А зараз в нас є тут, можна сказати, гаряча новина, тому що Україна і Польща досягли певного порозуміння в питанні транзиту українського зерна. Про це повідомила перша віцепрем'єр-міністерка України Юлія Свириденко за підсумками перемовин, які відбулись у Варшаві. І зараз урядовець з нами наживо. Пані Юлію, так, ви чуєте нас. Мої вітання, дякую, що долучились оперативно. Отже, про які домовленості йде мова, чи залишається транзит і що з зерном в підсумку?
Да, добрий вечір. Буквально півгодини тому завершилися перемовини, які тривали останні 2 дні. Ви знаєте, що в суботу Польща заборонила транзит українського зерна, і тому ми одразу, наша урядова делегація виїхала до Польщі. Це для того, щоб вирішити дане питання, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що для нас дуже важливо, щоб українські аграрії мали можливість експортувати в умовах війни. Ми завжди підкреслюємо, що працюючий бізнес – це бізнес, який забезпечує нашу армію заробітними платами і дає можливість купувати зброю, тому що наша вся макродопомога йде якраз на соціальні видатки і закриття бюджетного дефіциту. Тому нам дуже важливо, щоб українська економіка працювала. З четверга на п'ятницю транзит буде розблоковано, і українські автоперевізники і експортери, які зараз очікують на кордоні, мають мати можливість ввести свою продукцію через територію Польщі.
А по ситуації зі Словаччиною і Угорщиною, яка вона?
Ситуація Словаччини Угорщини, вони не забороняли транзит, а вони заборонили імпорт української продукції. Завтра буде зустріч в Брюсселі на рівні комісара з торгівлі для того, щоб вирішити це питання системно.
Ну, от і що стосується ще також продуктів, тому що йшла мова і про певні категорії продуктів харчування, якщо я не помиляюсь, про овочі та фрукти. Як вирішилось це питання? Чи вирішували його взагалі?
Сьогодні йшла мова лише виключно про те, щоб дозволити транзит, але я думаю, що це початок перемовин, і зрозуміло, що перша причиною цієї ситуації є війна, і тому нам треба тут разом з нашими партнерами і з Європейським Союзом знайти системне рішення для його вирішення. Тому я думаю, що і надалі будуть тривати перемовини для того, щоб наші експортери не мали обмежень щодо експорту продукції.
Пані Юлія, я дуже дякую вам за те, що ви оперативно так долучились до етеру і повідомили про основні деталі домовленостей. Дякуємо вам. Це Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки України. З нами була на зв'язку. Говорили про те, що Україна і Польща досягли певних домовленостей в питанні транзиту зерна, і вже от з четверга буде розблокований цей транзит.